Ми шукаємо тут, звертаються в інших регіонах, і слідчі інших регіонів ми ж розуміємо, що вони роблять, як зробити ДНК, як зробити біоматеріал передати і так далі. Тобто, зараз це буде акумулюватися тут і передавати цю ДНК в центральну базу. Ми, звісно, будемо більш ефективні в цьому, і форми і методи вони будуть різні, як процесувальні, так і там агентурні, так і розвідувальні для того, щоб отримувати таку інформацію, для того, щоб ми могли інформувати ро. Саме найголовніше завдання це повернути наших українців додому. Всім свій час очолював центр звільнення полонених, і якраз ми займалися службою безпеки України розшуком всіх тих, хто або зник неї безвісті, або знаходиться в полоні, або тих людей, які зараз знаходяться безпосередньо в катівнях. В катівнях Російської Федерації. Ми зробимо все на те, щоб зробити контакт. Між нашим центром Запоріжжя і центром, який знаходиться у Службі безпеки у місті Києві, будемо звільняти, будемо повертати, і саме найголовніше, це щоб наші рідні, а саме сім'ї, дочекались наших воїнів, цивільних і дітей.